Що маємо робити для того, щоб уникнути повторень цього в майбутньому? Як маємо поводитись, як маємо жити, щоб більше не допустити таких великих і страшних втрат? Небесна Сотня. Умовне означення такої кількості людей. Але мають закарбуватися в нас, як, ще раз повторюсь, як страшна жертва, заплачена нами за нашу гідність, за нашу свободу, за майбутнє наших дітей, внуків. Один з них – герой Віктор Чміленко, його родина тут є. Співчуття велике висловлюю вам. Це велика втрата для родини, велика втрата для держави, тому що люди, котрі гинули там, і ці мільйони, котрі повставали там, це люди з активною громадянською позицією. Це люди, котрі мають в собі відчуття чеснот християнських, котрі були готові віддати життя своє за близьких, за рідних, за друзів своїх. Це велика втрата. Але одночасно це є велике надбання, тому що смерть таких людей пробудила багатьох, підняла багатьох з такого зацепеніння внутрішнього, духовного. Багатьох привела до роздумів. Вони стали немов зерно, яке кинуте в землю і щедро полито кров'ю. А от плід цього зерна залежатиме від нас, які висновки ми зробимо, як ми змінимося, як ми будемо поводитися після цих подій. Чи ми будемо далі допускати собі гратися зі своїм сумлінням, йти на компроміси з ним, піддаватися на різні улесливі пропозиції, шукати можливості для роз'єднання, а не для об'єднання. Чи ми нарешті зрозуміємо, що від кожного з нас залежить наше майбутнє і майбутнє нашої держави. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо єдності, стійкості, поваги один до одного, проявів любові. Родині Чміленків бажаю внутрішньо відчути оту подяку, подяку за життя його, їхнього рідного від мільйонів українців.
І так би хотілося, щоб вони стали свідками змін на краще. Так би хотілося, щоб ми цей шанс, котрий дали загиблі нам, не змарнували, а таки справді попрацювали, таки справді змінилися. І, дякуючи їм, почали все знаново. Я сьогодні всіх нас закликаю до посиленої молитви, до вічної пам'яті за загиблими. А ця пам'ять нехай проявляється в наших діях, в наших словах, в нашій поведінці, в нашому бажанні життя своє покладати за рідних своїх, починаючи зі своєї сім'ї і закінчуючи своєю батьківщиною. Хай Бог нас всіх береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!